Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І будьте благословені, будьте здорові, будьте щасливі, і нехай Господь вас береже на всіх шляхах ваших во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Як можна бути щасливим у цьому проклятому світі? Що зараз кожен день у світі щось трапляється, і дуже багато людей сидять у депресії та приймають антидепресанти. І це говорить про те, що люди, помімо всіх трагедій, ще плюс наповнюються непотрібною інформацією, яка погружає людей у ще більшу депресію. І який вихід з таких ситуацій? Вихід дуже простий – це прийняти, прийти до Ісуса Христа через молитву покаяння та учнівство. І коли люди стають учнями Ісуса Христа, то вони таким чином будуть виконувати волю Божу е, <clears throat> у проповіді Євангелії до краю землі. І завдяки сучасним технологіям, а якщо вони, е, ну, якщо вони так будуть робити, то буде, е, ну, буде менше залишатися часу на наповнення непотрібною інформацією. І вони не будуть, як би сказати, наповнюватися непотрібною інформацією, то не будуть страждати від всіляких депресій і приймати всякі депресанти, антидепресанти. Ось, якщо ми погружаємося, погружаємося в Слово Боже, якщо ми його читаємо, виконуємо, ось, і таким чином, що то Слово Боже, воно прописується в серці, прописується в розумі. І завдяки Слову Божому на людину сходить Дух Святий. А там, де Дух Святий, там буде завжди свобода. Ось, якщо людина ще так погружається в Слово Боже, то вона таким чином просто перепрошиває свій мозок, серце Словом Божим. І Слово Боже витісняє всяку депресію, всяку, всякий негатив, і таким чином людина стає вільною від е, всякого непотрібу, як би так сказати. Ось, і повне відео на цю тему подивіться на каналі Проповіді Салтаненко, допис на то відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже на всіх шляхах ваших, во ім'я Ісуса Христа. Амінь.